Вищий пілотаж – це коли слухач у далекій Швейцарії, слухаючи у твоєму виконанні твір про соловейка у квітучому садкові і не знаючи української мови, після концерту ділиться. Божественний спів переніс його до рідного дому, до матері, до саду, в якому пройшло дитинство. Поціновувачі хорового мистецтва у багатьох кутках світу добре знають, цим чоловікам і жінкам часто вдається неможливе. Вчергове переконалися у чудодійній силі справжнього мистецтва і у Бердичеві. На сцені міського палацу культури виступала уславлена «Орея» – академічна хорова капела із Житомира. За час, що минув з останнього візиту «Ореї» до Бердичева, колектив, очолюваний заслуженим діячем мистецтв України Олександром Вациком, встиг, зокрема, побувати у Швейцарії, у Франції. В якості вже члена журі маестро Вацик відвідав потужний фестиваль у Барселоні.
Там хорове мистецтво розвивається настільки <laughs> сильно, що не встигаєш це все робити. І, і, і театр, перформанс, там різні експерименти такі сміливі, модерні, музика класна, сучасна. Скандинави дуже гарно пишуть музику, шведи, от якраз прибалти. Щось з Америки, зараз американці теж дуже сильно виступають. Оце надихає. Де ми ще були, були на Гран-при Європа. Ну, знову програли, хоча за кулісами це було в Франції, в місті Тур, там традиційно Тур раніше був capital, да, був як перше ніж Париж був столицею. І там старі традиції, Нотр-Дами, ми там виступали. Вся прислуга театру казала, що «Орея» буде сильніше після наших виступів. Ну, вийшло, що американці знову обіграли. Абсолютно чесно, справедливо, тому що в журі було багато моїх колег та високого рівня диригенти, які це все чують. Я навіть без Без компромісів.
Останнім часом хоровий спів у світі незмінно збирає тисячі шанувальників співочого мистецтва, констатує Олександр Вацек. Рівень і техніка виконання зростають, і вітчизняні виконавці не завжди встигають за лідерами. Але й в Україні сьогодні не чоботом борщ сьорбають, констатує маестро. Є чимало достойних колективів, є у свою чергу попит на якість і майстерність.
Дуже радий, коли їдемо в якийсь центр обласний. Луцьк, Хмельницький, Тернопіль, Чернівці, де б ми не були, фантастична реакція. Дуже здорово сприймають, і там рівень, мені здається, що, можливо, вищий, ніж у нас, але рівень сприйняття вищий точно. Культура вища публіки, інтелект, мені дуже там приємно. Співаки там розцвітають, тому що тільки відчувають енергетику залу, що зал сприймає наші якісь там, і якщо хохми, то це весело, якщо цікава якась знахідка гармонічна, відчуваєш в залі там стогін або крик якийсь, да. Тобто я думаю, що все нормально. Ну, рівень не дуже росте на Україні, хоча в Києві я знаю, що вже є молодь, яка щось там робить, яка десь в консерваторії, там я знаю, що кілька хорів є в консерваторії київській, і вони класні, тому що молоді приходять, щось учаться, сидять в інтернеті, їздять трошки по світу, так що я думаю, що майбутнє є у нас.
В афіші, що оголошувала про приїзд до Бердичева Ореї, анонсувалося: на слухачів чекає оновлена програма. І справді, українського, зокрема, в репертуарі колективу стало значно більше. Не забуває водночас Олександр Вацек і про відомих сучасних світових авторів. Разом із репертуаром, зізнається, оновлення зазнала дещо і сама Орея.
Звичайно, мені було проще, якби склад був той самий, тобто співаки, яких я відтренував, вишколені, вони тримають планку. Я майже не працюю, тільки чуть-чуть щось там міняю, але вони старіють. Це міняється зовнішність, це міняється реакція публіки, це ж треба, щоб воно відповідало моменту. Тому ризикую, беру нових багато і молоді, і дівчат, і хлопців, вони приносять щось своє. Звичайно, куча недоліків, треба учити всьому спочатку, але молода енергетика – це дуже корисно.
Ореї звикли не дивувати, а робити свою справу, говорить керівник капели. Робити її чесно, відверто, з повною викладкою і чітким розумінням, для кого ти твориш. Мабуть, тому, констатують слухачі, під час виступів цього неповторного колективу так легко опинитися в якомусь іншому вимірі, у променях чарівного світла, оповитими прекрасною музикою, неземним багатоголоссям та Божою благодаттю.